Всім привіт, дорогі друзі! З вами на зв'язку Марина Хмєловська, психолог, кармолог, автор шести книг бестселерів про карму і психологію, також організаторка міжнародних фестивалей з розвитку особистості та психології «Життя як диво». І сьогодні я відповідаю на один коментар, який залишила наша глядачка під нашим відео. Я його зараз зачитаю, команда його виведе на екран, він буде російською мовою. Я сподіваюся, що ви всі зрозумієте, про що йде мова. Ирина Воробьева пишет: я практически полгода без работы, все заказы и проекты отменились двадцать четвёртого февраля, сбережения за эти полгода закончились, новых проектов не видно. И, в общем, Ирина испытывает сложности, чтобы выжить, чтобы обеспечить свою жизнь. И Ирина спрашивает, где мне взять деньги, чтобы начать практиковать какие-то практики денежные, если их нет от слова совсем. И я на грани выживания. Что посоветуете? І сьогодні я вам дам три, три вправи, три практики, які потрібно робити, якщо грошей немає від слова зовсім. Поїхали! Практика номер один. Навіть якщо ви кажете, що у вас взагалі немає грошей, все рівно, якщо ви відкриєте свій гаманець, там буде одна гривня, п'ятдесят копійок, щось та буде. І ви можете почати практикувати саме от такими маленькими сумами. Наші вчителі кажуть, що коли ми живемо у стабільний час, коли все у нас нормально, коли ми займаємося благочинністю, робимо якісь класні справи по відношенню до інших людей, це дуже класна карма. Але якщо ми продовжуємо практикувати у нестабільні часи, коли війна, коли пандемія, коли економічні кризи, криза, економічна криза, і ми не припиняємо свою практику благочинності та турботи про інших людей, це супер-супер-супер сильна карма та сильне кармічне насіння. І е, я вас дуже-дуже прошу, практикуйте з маленькими сумами, бо у древніх тибетських вченнях сказано, що щедрість – це готовність віддати і радість від того, що ти віддаєш. І сума не має значення. Тож ви можете взяти одну гривню, п'ятдесят копійок, якусь суму, яку ви можете зараз віддати комусь. Можливо, хтось просить грошей на вулиці, або, можливо, ви ту ж одну гривню можете перевести кудись на благочинність. Зробіть це з готовністю віддати та з радістю. І проговори, проговоріть присвяту на це, на цю дію. Я присвячую цю дію і свою щедрість тому, щоб у цієї людини, якій я перевела гроші чи дала, були завжди гроші, щоб у мене були завжди гроші, і щоб у всіх людей, хто зараз потребує грошей, були гроші. Всі жили у стабільний час та були процвітаючими.
Це була практика номер один. Практика номер два. Ви можете з'єднувати людей між собою. Людей, які щось продають, пропонують якісь товари та послуги, та людей, які потребують цих товарів та послуг. Я впевнена, що у вас є якісь класні масажисти, чи майстри манікюру, чи ви знаєте якихось класних ріелторів, чи тих, хто продає машини, чи якісь інші товари. Якщо ви чуєте, що хтось шукає якогось класного спеціаліста чи класний товар, а ви знаєте таких людей, хто пропонує цей товар чи послугу, то ви можете з'єднати цих двох людей. Тобто ви допомагаєте зустрітися і заробити гроші тому, хто продає ці товари і послуги, і людині, яка їх потребує. І коли ви даєте контакти цих людей один одному, ви теж, будь ласка, проговоріть присвяту. Я присвячу цю дію тому, щоб у всіх, хто щось продає, пропонує, а ми всі щось один одному продаємо, були клієнти, були гроші, щоб ця людина, яка купляє цю послугу чи буде користуватися цим товаром, була задоволена. І щоб у всіх людей було достатньо клієнтів, клієнтів, і щоб у мене було достатньо клієнтів, які сплачують мені за мої послуги з вдячністю. Це була практика номер два. Практика номер три. Йдіть, будь ласка, у ті місця, де люди витрачають гроші, де вони щось купляють. Дивіться на цих людей. Можливо, ви будете дивитися на цих людей в Інстаграмі чи в Фейсбуці, в соцмережах. І практикуйте свою радість від того, що ви бачите людей, у яких є гроші, які їх витрачають. І у цей момент дуже важливо не звалитися у заздрість, що у когось є гроші, а у мене немає, а саме практикувати радість. І уявляти, як людина радіє, що у неї є гроші, що вона щось купляє. З'єднуйтесь з цією радістю, наповнюйтесь цією радістю і теж проговоріть присвяту. Я присвячую цю радість за людину, яка витрачає гроші, я це бачу, тому щоб у всіх людей були гроші на все, що вони захочуть, і щоб у мене були гроші на все, що я потребую. Це була практика номер три. Ставте догори свої лайки під цим відео, задавайте свої питання, описуйте свої життєві ситуації, і я буду записувати відео відповіді на ваші питання. Також тицькайте на колокольчик, щоб не пропускати наші нові відео. І також я вам нагадую, що у вас є змога підтримати наш YouTube канал. Під цим відео ви можете оформити підписку і насолоджуватися тим контентом, який ми разом з командою готуємо вам тричі на тиждень. З вами була Марина Хмєловська.